День юриста з'явився в календарі України за указом президента держави і відзначається щорічно 8 жовтня. Напередодні професійного свята севастопольські представники Феміди зустрілися на щорічному турнірі у боулінг-клубі «Турбіна». З подробицями Інна Шаповал.
День юриста – це свято, яке об'єднує юристів різних сфер діяльності, що стоять на захисті прав і свобод українців. Професійне свято людей, життя яких підпорядковане гасло «Знати право, служити праву, захищати право» відзначається щорічно 8 жовтня.
Сегодня Севастопольское отделение Союза адвокатов Украины и Союз юристов Севастополя организуют очередные восьмые соревнования по боулингу, посвященные профессиональному празднику Дню юриста. Вы знаете, вы слышите, какой азарт идет в зале. Сегодня собрались люди одной специальности, юристы, но разные по направлению. Это прокуратура, налоговая, это судьи, адвокаты, юристы. Но сегодня все в одном порыве сражаются за то, чтобы завоевать первое, там, второе или третье место. Но, как я уже говорил, что главное не победа, главное участие. Сегодня мы едины, сегодня мы вместе. Поэтому я хочу поздравить всех юристов города Севастополя с наступающим праздником Днем юриста, пожелать здоровья, пожелать терпения с праздником, и пусть сегодня победит сильнейший.
Сергій Запорожець відзначив, наскільки важливим є подібні зустрічі, та привітав юристів із професійним святом.
В преддверии этого нашего профессионального праздника Дня юриста отметить, что мы можем все-таки здесь собирать людей, которые, в принципе, находятся, может быть, по разные стороны баррикад в процессе, но здесь в неформальной обстановке они будут бороться в едином спортивном порыве за победу. Поэтому всем вам победы!
Турнір з боулінгу проводиться вже 8 років поспіль. Це допомагає зблизити колектив і надати можливість працівникам однієї з найсерйозніших професій на деякий час забути про чергові судові засідання та просто відпочити.
Это мероприятие очень помогает сплотить наш коллектив. Такие у нас не так часто проходят. Ну, благодаря тому, что есть День юриста, у нас практически все юристы, и мы вот поиграли немножко.
Підбивши підсумки турніру, організатори заходу провели нагородження за номінаціями «Позитив», «Відмінний настрій» та «Кращий гравець», а також обрали п'ятірку кращих команд, до яких увійшли представники апеляційного господарчого суду, спілки юристів, податкової міліції та прокуратуру. Перемогу ж отримали юристи Служби безпеки України. Спортивними здобутками та чудовим настроєм у Севастополі розпочалось святкування Дня юриста України.